Рана загоюється, лебідь добре їсть. Проблем із випорожненням немає. Стан пернатого пацієнта задовільний, підсумовує ветеринарний лікар Артур Шабліян. Ампутація крила врятувала величному птахові життя. Вже за кілька тижнів знайда відправиться до своїх побратимів на зимівлю, до тих лебедів, які зазвичай мешкають на парковому озері. З ними він почуватиметься краще, впевнений лікар, адже дика птаха все ще побоюється людей.
Коли нема людей, то він стає, ходить. Ми його і на вулицю виносимо, він бігає, прям бігає, бо доганять приходиться. А так, ну, не дуже сильно ще до людей. Він ж молодий. Він коли, ну, скажімо, поживе там з тим, з тими лебідями, ну, пойме там, що люди годують, що це і все. Бо, ну, бачите ж, у нього все одно ще в стані стресу перебуває. А так, ну, цілий день сидить, їсть, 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 успіваємо тільки натирати.
Харчові вподобання пернатого пацієнта лікарям добре відомі. Лебідь полюбляє їсти моркву, каші, хоча найсмачніша для нього є мелена кукурудза. Минулого тижня на лікування до ветеринарної клініки потрапив ще один водоплавний птах – гагара. В Україні гагари не гніздяться, тож для нашої місцевості це чужинець. Зазвичай птах пролітає територію країни на зимівлю у бік морського узбережжя. Гніздовий ареал гагари охоплює арктичну і субарктичну зону Євразії та невеликою ділянкою заходить на крайній захід Аляски в Північній Америці. Цього знесиленого птаха у ветеринарну клініку принесли люди. Гагара заплуталася у риболовецьких сітках і не змогла самостійно звільнитися. Лікарі пернатого чужоземця нагодували і оглянули.
Якихось серйозних, ну, травмувань, ну, не отримала. Там лапки цілі, в якому стані взагалі знаходиться організм птаха. Ну, це зараз, скажімо так, складно сказати, тому що, ну, є купа-купа різноманітних там внутрішніх хвороб, інвазійних різних хвороб тварин. Якби зараз кушаємо, вона більш-менш вже, ну, скажімо так, звикла до людей, то що ми її, як тільки принесли, вона так от питалась бити всіх, клювати, атакувати, ну, захищатись. Тобто зараз же, ну, так ми їй там гніздо соорудили, вона там сидить, то рибку прям, ну, охотно прям сама хватає, їсть.
Лікарі піклувалися про пернатого пацієнта, розуміючи, що птах водоплавний, у наповненій водою ванні давали змогу гагарі розім'яти тіло і поїсти у наближених до реалій умовах. На жаль, дива не сталося, і за кілька днів гагара загинула.